Банк «Демарк» на плаву втримається, так запевнив журналістів заступник голови правління Олексій Єпінін. З його слів, причин вводити свою адміністрацію Нацбанк поки не бачить. Зараз всім, хто має рахунки, встановлена лімітована видача готівки – триста гривень на день. Пенсійний фонд виплачуватиме кошти за серпень через пошту.
Мы э, устанавливаем лимиты для того, чтобы иметь возможность э, обеспечить хотя бы какой-то минимум человеку для того, чтобы он вообще остался, не остался без э, наличных денег. Поэтому мы установили тот лимит, который мы, э, скажем так, в условиях этой паники можем спокойно э, загружать в отделение банкоматы, для того, чтобы люди, нам так хотелось бы, чтобы без очередей хотя бы эти триста гривен могли получать каждый день.
Причиною паніки вважають недобросовісну конкуренцію інших фінустанов та не заперечують причетності до своїх активів людей зі Сходу.
Изменения как в правлении банка, так и в составе, э, скажем так, э, совета банка или э, наглядовой так называемой рады за эти годы у нас фактически э, люди не менялись. О том, что мы, э, скажем так, часть наших, скажем так, акционеров родом из Луганска, но это никоим образом не влияет на ситуацию, которая возникла э, именно у нас на этой неделе, о чем мы сегодня говорим. Это однозначно.
Управління охорони здоров'я та пенсійний фонд отримали запевнення в тому, що гроші виплатять, а пенсіонери, освітяни та медики і надалі будуть користуватися послугами цього банку.
Ми зверталися до керівництва банку Демарк, Демарка, безпосередньо Олексія Юрійовича, і на даний час він запевнює, що кошти, і ми зараз зміцно це почули, що кошти надходять і виплати будуть подовжені і у суботу, і неділю.
За вихідні банк планує задіяти резерви, сподівається отримати допомогу в п'ять-сім мільйонів, та якщо паніка вщухне і відтік фінансів зменшиться, зовсім зняти обмеження на видачу готівкових коштів. Платити їх картками, запевняють в Демарку, зараз можна без обмежень. Відділення і банкомати знову працюють.